Привіт, друзі! Сьогодні виявилась в мене така можливість зняти ecoflow і bluetti порівняння. Просто так вийшло, що на 31 число, передноворічна ніч, мені потрапили в руки, от моя є флошка і є bluetti. І просто стало цікаво зрівняти їх і поділитися з вами враженнями, що мені подобається більше, що взагалі краще брати. Я розумію, що ця тема вона вже потрошечки спливає, але тим не менше, я думаю, що інтерес є багато в кого. Тому давайте зрівняємо цих двох пасанів. В принципі, якщо ми будемо дивитися по отворам, я, до речі, розібрався, що це. Ця штучка заживлює ваші роутери і тому подібні девайси на DC вході. Дві розеточки, от вони в нас є, прикурювач і тут, і тут, USB-портів багато. В принципі, і ця річ заряджається з прикурювача, хоча можна і заряджати. І оце її звичайний чарж. Тут він знаходиться просто отут. Раз, два, тут ширший порт. А, тут ще дивіться, така ручечка. І зарядочка є. Безпровідна 15 Вт, що класно. Дуже однаково виглядають вони. Але є нюанс. Оця штука важить 7 кіло. І я її легко піднімаю. Оця важить 12. Бачите, ну, мені на витягнуту руку вже складно піднімати. І здавалось би, вроді то саме, вроді дизайн такий, але дизайн обирайте самі, що вам більше подобається. Тут power. Тут прикольно мені оця от батареєчка подобається. Вона така синенька, гарна, красива штука. Все супер аналогічне, але вже вага. Зразу вдвічі більша вага. І коли ми говоримо про вагу, я вам хочу ще показати один девайс. В ecoflow є зарядочка, зараз вам її покажу. Ось така штучка. Оце зарядка від ecoflow. І ви думаєте, на що я вам показую зарядку? Та це якась херня. А оце, друзі, зарядка від bluetti. Зараз в ручках. Тобто є оцей блочок, тут, бачите, ніякого блочка немає. Тут можна було би сказати, що bluetti просто зробили його легшим і вбудували всередину то, що тут не вбудували. Це має бути тяжче, воно має бути всередині. І ця штука легша на 6 кг. Причому потужність тут схожа. Якщо ми будемо говорити про потужність, то тут 560 Вт годин, тут їх 537. Ну, чуть-чуть. Можна сказати, що це рівна потужність. Але тут дуже великими циферками написано 700 Вт. 700 Вт це означає то, як він може піково пригнути. І 700 Вт це не є так багато. Ну, в принципі, в цього є 1000. Тобто він пікові нагрузки дає принтеру, і його нормальна така швидкість віддачі току це до 600 Вт. В максимумі він може пригати X2. От кожна екофловка, яка б там не була цифра, він буде пригати X2.
І ви приблизно розумієте, що от вона може, що вона може зарядити. Крім того, нюанс, який не видно на них, я не буду їх включати, я бачив, як вони заряджаються. Цей може їсти приблизно 140-180 Вт, ну, ближче до 180 за годину. Тобто, щоб його зарядити, треба 3-4 години до повного. А натомість ecoflow, ви вже, напевно, всі знаєте цю цифру, це 60 хвилин на 100% будь-якого об'єму ecoflow другого покоління. Це важливо, рівер другого покоління. І, в принципі, все другого покоління заряджається за годину до 100%, все першого покоління за 1,5 години до 100%. Ну і також по циклам зарядочки вони мають по 3000 кожен, тобто 3000 циклів зарядки — це дуже багато, дуже мощно, дуже класно. А от якщо екофлоуки ми будемо говорити першого покоління, вони будуть мати 800 циклів зарядки. Це не сильно всі афішують, але от ecoflow я дуже раджу от саме другого покоління, бо вони просто довше протягнуть. До речі, там ціни на ecoflow стали чуть-чуть приємніші з нашого останнього огляду. Тому якщо би брати щось, ну вони супер аналогічні, тільки оцей от в два рази тяжчий, і ще у вас є така от прикольна компактна зарядочка. Тому мій вибір — це ecoflow. Тут навіть нема, мені здається, про що дискутувати. Хоча, може, ви напишете в коментарях, чим вам подобається bluetti. От моя любима штука в bluetti — це прикольна оця красива батареєчка. Навіть ручечка оця, ну вона така крихка, знаєте, 12 кіло, от, і вона така от страшно мені щось за нею. Отут, типа, ну воно solid. Причому, ви бачили на фотках, якщо не бачили в мене на фотках, то їх дуже зручно складати один на один на один. Хоча цей теж складається один на один, але тут виходить ще через оці от дужечки така міні-фіксація. Типу, щоб він не катався. Ну, дивіться, так він ще й ширший. Чи не ширший? Ну, якийсь. Бачите. Я був просто в шоці вагою від ваги. Коротше, це був мій експрес-обзор новорічний від Тексо. Я сподіваюся, у вас все гаразд. Ви дуже класно відсвяткували Новий рік, бо я не встигну сьогодні це відео скоріше всього зробити. У вас все дуже круто, все виходить. Світло є, сім'я ціла. А може ви вже дивитеся, як Україна перемогла. Було б класно. <laughs> З наступаючим і гарного вам дня. З вами був Тексо. Пока.